Найнебезпечніше питання для нашої країни – це те, що зараз Зеленський особисто педалює цей процес, і я бачу підтримку в його команді. Я маю на увазі електронне голосування. Я категорично виступаю проти цього, бо, по-перше, я переконаний, що про чесність цього процесу за нинішніх умов і за нинішніх обставин може розповідати виключно представники чинної влади, які зацікавлені в перемозі. По-друге, це я вже чув від людей, які дочетні до безпосередньо роботи ЦВК. Вони вважають, що той алгоритм, який пропонують начебто для використання, це найпростіший спосіб підкупу виборців. Найпростіший. Ну і третє, вибачте, але хто девушку танцює, хто девушку играет, тот девушку і танцює. Тобто, ну а хто буде підраховувати результати? Хто у нас контролює цей процес? Хто у нас є батьком і контролером, залишається контролером фактично дії? Тому я категорично проти.